Всім привіт! А, дивіться, як цікаво. Український посол в Європейському Союзі каже, що ми будемо боротися за людей і за їх повернення. Ця битва розпочнеться в двадцять двадцять п'ятому році, коли закінчиться тимчасова протекція в Європейському Союзі. Це Українська правда. Я дивлюсь на джерело англійською мовою і залишу цей ем, лінк під відео. Він очікує, що десь чотири-шість мільйонів наших людей в Європейському Союзі. І він каже, у нас є ризик, що люди не повернуться. Це про конкурентноздатність країни. Ми маємо бути конкурентною країною. І двадцять двадцять п'ятий рік will be a time for battle over our people here in Brussels, and not only in Brussels, we will be fighting for them. Ми будемо боротися за наших людей в Брюсселі, і не тільки в Брюсселі, тобто в інших країнах також. Він також каже, що ми просимо країни, в яких знаходяться наші біженці, не робити різких рухів, ну тобто не видворяти їх в двадцять п'ятому році, і треба зробити якийсь перехідний період, так, щоб нічого не продовжувати людям, і вони якось кудись перейшли, тобто перейшли додому, каже е, пан Ченцов, посол України в Європейському Союзі. Очевидно, що пана Ченцова будуть слухати, тому що це не думка пана Ченцова, я думаю, що це думка міжнародних партнерів України, що Україну хтось має рухати, бо всі ці інвестиції в оборону і в наш захист, і в нашу зброю, вони абсолютно pointless, якщо Україна провалиться як країна економічно, тобто не зможе себе захистити в майбутньому, не зможе функціонувати в майбутньому. В тому стані вона, якому є, вона ясно функціонувати не зможе, особливо без молодого населення. А, і от Зеленський після цього вже пізніше, а, тому що новина «Української правди» чотирнадцятого лютого про те, про те, що я тільки що прочитав, каже посол України в Європейському Союзі. А Зеленський на Мюнхенській конференції сімнадцятого лютого сказав про те, що е, наші біженці повернуться додому, коли Захід нам дасть більше систем протиповітряної оборони. Тобто так, <clears throat> е, він так зовсім, зовсім привітливо це сформулював. Нічого не вимагає, каже, що всі самі приїдуть, треба просто створити умови, а саме протиповітряну оборону, і тоді всі захочуть повернутися.
Отакі думки. Як ви вважаєте, це вплине на думку англосаксонських країн, коли вони будуть приймати рішення про продовження певних віз? Ясно, що ті, хто перейдуть на інші візи будь-яким чином, крім протекції, ну тобто на партнерські, на батьківські, на кваліфіковані, тих неможливо повернути. І тут на Австралію неможливо вплинути, абсолютно. Не можна заборонити, ніяка третя країна не може ні заборонити, ні домовитися, щоб апліканти не подавалися і не отримували візи, які доступні для всіх інших аплікантів, незважаючи на походження і так далі. А от тимчасова протекція, на неї можна вплинути ем, шляхом координації між державами, в тому числі англосаксонськими, щодо повернення населення, так як просять уряди держав у двадцять п'ятому році. Тому, якби я міг, я би шукав переходи на інші візи, скоріш за все. Залишайте коменти під цим відео, не забудьте лайкати та підписуватись. Дякую.